А можливо, ви нас дійсно хотіли асвободіть. Українцям треба зрозуміти, що нас насправді асвобаждають. Причому обидві сторони. Російська влада асвобаждає по-російськи обстрілами та терором мирних жителів, продовжуючи воювати з військовими України шляхом розстрілу українських солдатів, які хочуть здатися. Українська ж влада асвобаждає по-українськи, відловлюючи на вулицях України марних на фронті чоловіків, підвищуючи тарифи та податки для населення, закриттям кордонів і тримаючи чоловіків, а незабаром і жінок у країні концтаборі. Закони, які написані на колінці, порушують Конституцію України. Але всім пофіг, президент сказав, що Конституція на паузі. Я вас здивую, але навіть увесь світ своїм мовчанням асвобаждає Україну від самих українців. Практично ніхто у світі не знає, що в Україні примусово відловлюють чоловіків на смерть. Багато хто не знає, що у нас закриті кордони. Всім на це байдуже. Усі мають свої проблеми. Простим українцям усі тридцять років роблять життя настільки важким, щоб ми якомога активніше забиралися з нашої землі. Я багато разів повторював і буду повторювати, що світовій еліті не потрібен українець тут, на українській землі. Найродючіша земля скуповуватиметься західними компаніями, а після війни працювати на цій землі будуть завезені біженці. І повірте, зарплата у них буде набагато меншою, ніж ті зарплати, які зараз платять українцям. Тому Україну справді всім світом асвобаждають від самих українців. Це сумно і це реальність. Відсутність